Ну що, дівчата і хлопці, вечір в хату, чи то вже ніч в хату з Італії вам і нам. Оксана їде попрацювати на годину. Але робота тимчасова, це мене попросили, поки шукають постійну баданти на день-ніч. І що саме цікаве, десь коханий їде. Десь їде коханий. Ми ще й можемо розминутися з ним. Беру вас з собою. Прокататися нічною дорогою, спуститися з гір Італії в долину. Сьогодні вже не ллє дощ. Це наш песик, ганяє кабанчиків. Вечерю коханому зварила. Паста фарфалли з суго, томатним соусом. Знайшли пару грибочків, пару лисичок. І тонно я вкинула. Тунець. Таке. Ділова жінка їде на роботу. Я всі роботи мої любила. І ви знаєте, чи то ти двірником працюєш, чи в офісі, чи директором. Мені здається, що чим проще робота, тим ти маєш бути більш урівноваженим. Головне – людина. Оці статуси робочі, то робочі моменти. А в житті неважливо, де ти працюєш. В житті, в першу чергу, ти людина. Після вчорашньої зливи, що попереду отак видно нічого не було, і вітер був, що машину шатало. Боже, сьогодні це просто шикарна дорога. Щоб зрозуміти, треба попасти в зливу. Робота має бути в задоволення. Взагалі, будинок і робота – це такі ніші, які несуть окрему якусь ауру. Що вам сказати?
І такий момент, да, там, ти почнеш працювати, чоловік почне поважати. Викидаємо ці слова, ти почнеш заробляти. В моєму випадку більше, ніж чоловік, <laughs> я не почну заробляти. Йому мої копійки абсолютно нікуди не впираються. А просто момент я відчула, що автоматично, це все автоматично, не знаю, як ваші, мій точно на неосознаному рівні все розуміє, на рівні самозбереження, інстинкти. Він розуміє, що є сила. Дійсно, коли ти сильна, коли ти встаєш і щось робиш, далі продовжуєш бути залежною, далі він буде годувати сім'ю. Але він розуміє, на що ти здатна, що ти можеш. Я коли сіла за кермо, то тако було відчутно, що прижав трішки хвостик. І зараз ця ситуація з роботою, це просто, вона настільки так підвернулася. І це не про гроші, це не про копійки. Це про інше. Це про стан життя взагалі, про стан душі, про відносини. Так, це не мій коханий. Вітаються тут всі. Боже, я вам кажу, вчорашній дощ це був апокаліпсис. Це було щось. Я тут ледь їхала. І що саме цікаве, на камеру дощ не передається. Ти отако їдеш, нічого не бачиш, а в телефоні все чітко видно. На камеру все чітко видно. Головне, з радості не втараниться в кабанчика. То після вчорашньої такої напряжної дороги, будь ласка.
Не знаю, у мене в житті, ми ж всі різні. Напевно, ні, не мій. <laughs> Ми минулого разу з ним розминулися. Я їхала до сеньори, а він їхав. Але я не вчасно зупинилася. Я поїхала. Я посигналила і поїхала. Ну, це незвичайні відчуття. Дивіться, хто зі мною вже давно, по-перше, дуже вдячна. Я сьогодні цілий день думала, ну, не цілий день думала. Завдяки тим, хто вже зі мною давно, за підтримку, дійсно цей канал якби продвинувся завдяки оцій купці моїх постійних глядачів. І вони знають, чому вони мене підтримують. Я думаю, це і дівчинка з діабетом, це і нам дуже важко далося розпочати вивчення української мови з учителькою. Мій італієць досі мовчить, але потихеньку, потихеньку лід розтаює, але з серпня місяця, в мене серпень просто був у стресі. Але потихеньку рухаємось далі. Стосунки, сімейні стосунки, це вам не так собі. Да? Той, хто вважає, що да не виносьте це все на публіку. Ну, а як ми тоді зрозуміємо, дивіться, нас зараз так розкидало по світі. От в мене нема поруч подруг, ну, окрім моєї Моніки любимої, але в неї там ще похлеще. Просто поділитися своїм досвідом. Я просто ділюся своїм досвідом. Я як отой просто представник людини. Зараз дуже популярно жити самій, дбати про себе самій. Дівчата вибирають бути самому, тому що все занадто ідеалізовано. Ми хочемо ідилії, ми хочемо кохання, ми хочемо весь час бути в ейфорії. А кохання – це ті самі емоції із середини вас. Якщо оце ця людина визвала фізичну, емоційну якусь прив'язаність, це круто. Але щоб це все зберегти, це ж треба працювати. Я тут іноді сама з собою не вживаюсь, іноді сама собі не вірю, не то що комусь. То про що можна говорити далі?
А на рахунок, чому я вважаю просто себе просто представником людинки, <laughs> і ви можете від мене щось почерпнути, я від вас можу щось почерпнути. По мені, да, якщо на мене підписатися, зі мною дружити, по мені можна побачити, тут вони сьогодні якісь, щось з Оксаною не так, значить там щось, якісь розборки. Тут уже все добре, тут уже вона ось щаслива, що дощу нема. Це ж кожен з нас на сьогоднішній день, ну ми кожен психолог, один одному, сам собі. Ми не довіряємо один одному, не віримо, не хочемо. А спілкування потрібно. У нас оця є риса, потреба спілкування і потрібна. І я вже давно хочу сказати те, що да, там психологи. Значить, теперішні психологи, вони працюють по методичкам, які склали професора, психологи, дійсно, да, за покликанням. І вони ж писали колись всі дисертації, правильно? Писали дисертації. Мало того, що до них клієнти приходили, і це в основному в Україні ж ніхто ж психології, ну, психологи в Україні. Були, можливо, українці розумні психологи, але мені здається, вони просто виїздили. І всі дослідження, це все от більше, де там, Америка. Навіть зараз іменно у учбових закладах проводять всі дослідження на підлітки, психологія сама, поведінка. І раніше то, да, там клієнт, пацієнт приходив до психолога, ще й платив за це гроші, <laughs> напевно. І просто вже психолог якби складав назви стану людини. Всі наші стани вже давно досліджені, давно написані. Але скільки ж це треба книжок прочитати, щоб знайти саме свій стан, щоб самому собі допомогти. І тоді психологи писали дисертації, тоді це було актуально. Не то, що тобі допомагали вижити в цьому світі, а просто по тобі писали, що може відбуватися з людиною. Ну, по людині писали. Зараз психологи повивчаються, дисертацію захистили, але ж вони, ну, вже я вивчився, я університет закінчив. І треба ж далі гроші заробляти.
І все, і ти приходиш до них, вони з тобою працюють по старих методичках. І сенсу нема абсолютно. Треба шукати людину, яка відчуває дійсно, знаєте, мені здається, знову світ, особливо якщо психологію брати, повернеться до колишнього, до відчуття, до от ти призваний допомагати людям, ти будеш допомагати людям, а не йти вчитися, де краще, де ще щось. Все, ми доїхали, мої хороші. Ми доїхали. Боже, ви б бачили, яка була вчора злива. У мене є відео. І так, дякую, що зі мною.